Вже вчетверте світле свято Великодня запоріжці відзначатимуть в умовах воєнного стану. Богослужіння будуть проходити і наживо, і в форматі онлайн. Містян просять залишатися вдома, йти до храмів лише у разі, якщо людина бажає причаститися. З православних храмів будуть працювати 12, всі, що залишилися по області. Нічної служби не буде, тільки недільна. Освячувати паски почнуть з 14 до 18 години в суботу, продовжать з 6 ранку до 15 в неділю. Звертаються з проханням тютюнові вироби та тютюн не приносити.
Просимо не накладати велику кількість там продуктів і різновидних, а тільки те, що ви зможете спожити за день-два з вашої родини. І на освячення йти одна людина від родини. І не намагайтесь припаркувати своє авто як можна більше ближче біля храму. Тому що в разі якоїсь небезпеки це теж наражає на потенційну небезпеку. Підходячи до території храму, якщо ви бачите, що там знаходиться велика кількість людей для освячення, ще не встигли освятити пасхальне приношення, не заходьте на територію, побудьте за її межами, щоб так само не створювати великого скупчення. Бо це створює спокусу для ворога.
Є трансляція з нашого санктуарія, який поруч близько тут стоїть. Все, що відправляється у нас в санктуарій, люди можуть бачити у себе в інтернеті. Але я думаю, що деякі прийдуть. В цьому році святкуємо разом, православні разом з католиками, так як вже разом святкуємо Різдво Христове 25 грудня в цьому році совпало так, що і Пасха, а я надіюся, що і незадовго вже буде так по закону церковному завжди, що всі християни в один день будуть святкувати Різдво, в один день Пасху, тому що ми віримо в того одного Ісуса, який віддав за нас життя.
Згідно з церковним каноном, богослужіння під час тривоги припинятися не будуть. Рішення про перехід до сховищ віряни прийматимуть самі. Громадський порядок в неділю в місті охоронятимуть понад 800 співробітників поліції. З них 270 поліцейських чергуватимуть безпосередньо поблизу храмів. Представники правоохоронних органів наголошують на тому, щоб громадяни дотримувалися усіх правил поведінки під час воєнного стану, зокрема, не перебували на вулиці під час комендантської години з 0 годин до 5 ранку.
Будуть залучатися як патрульні наряди поліції, так і слідчо-оперативні групи, так і вибухотехнічні, оперативні підрозділи, а також будуть залучені поліцейські, які нестимуть службу на блокпостах. Особливу увагу будемо приділяти безпосередньо культовим спорудам через те, що там буде спостерігатися велика кількість вірян.
Також поліцейські, які будуть залучені до несення служби, будуть обізнані щодо найближчих укриттів та будуть всіяко сприяти та допомагати громадянам у разі настання повітряної тривоги найближчим часом добратися до цих місць.